311 українців стали переможцями за підсумками 12-ї хвилі подачі заяв на мікрогранти за програмою «Власна справа». Вони отримують загалом понад 73 мільйони гривень. Про це повідомила заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна на сайті відомства. Найбільше грантоотримувачів із Львівської області – це 52 особи, Рівненської – 33 особи і Івано-Франківської областей – це 23 особи та міста Києва – 22. Нагадаємо, за грантовою програмою «Власна справа» українці можуть отримати мікрогрант від 50 до 250 тисяч гривень. З нами на зв'язку Василь Барилюк, директор Львівського обласного центру зайнятості. Розпитаємо, власне, про те, скільки, як зараз, що зараз відбувається у грантоотримувачів із Львівської області. Доброго ранку, пане Василю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Василю, така велика кількість у Львівській області грантоотримувачів за програмою «Власна справа». З чим пов'язано, на вашу думку, і, власне, з якими запитами, якими бажаннями створення власного бізнесу приходили до вас українці?
Дякую. Ну, Львівщина традиційно, так би мовити, була лідером завжди в веденні власного бізнесу, започаткування бізнесу. І, відповідно, нам трошки простіше, напевно, працювати з тими питаннями. Друге, пов'язано з тим, що все-таки в нас нема таких активних бойових дій, як є на сході, на півдні України. Відповідно, в тій ситуації набагато важче просувати цю програму і працювати по розширенню чи підтримці діючого бізнесу. На Львівщині ця програма достатньо активно йде, і станом на сьогодні ми вже маємо отримувачів гранту близько 1989 людей започаткували власну справу. Якщо в процентному відношенні, то 55% це жінки, 45% чоловіки. Сфери різні для започаткування бізнесу, починаючи від організації закладів харчування, переробна промисловість, надання послуг по ремонту автомобілів, швейні цехи, медичні послуги, соціальні послуги, освітні послуги. Тобто спектр достатньо широкий і, відповідно, достатньо активно люди користуються, і зараз наплив все збільшується. Практично кожний третій, хто подався на отримання гранту, стає його власником. У нас було подано по Львівщині більше 3000 заявок, і зараз, як я назвав цифру, 989 осіб вже отримали. Зараз йде подача по так званій Хвилі подається хвилями, 20 хвиль з лютого місяця. Зараз йде подача 14-ї хвилі, і до кінця року ще таких 7 хвиль подекадно можна буде податися на отримання гранту тим, кого зацікавить. Ще така цікава річ, що кожний практично 4 п'ятих або 80% грантоотримувачів – це діючий бізнес, і це дуже приємно. Тобто він розширюється, він розвивається. І 20% – це ті, які вирішили започаткувати власну справу, тому що і фізичні особи можуть теж подаватися, які не є нині діючим бізнесом, і у випадку отримання позитивного рішення Державного центру зайнятості вони зареєструються як підприємці і тоді будуть виконувати умови гранту, які передбачені постановою Кабінету міністрів 738 від 22 червня 2022 року, від 21 червня 2022 року.
Пане Василю, як з нуля стати учасником цієї програми, що потрібно зробити?
Потрібно насамперед визначитися, в якій сфері діяльності ви хочете працювати, чим ви будете займатися, переконатися, що на ринку є ніша для вас, проконсультуватися добре, а тоді подати через Дію заявку на отримання гранту і заповнити достатньо нескладний бізнес-план. Найважливіша річ, щоб в того, хто вирішив це розпочати, не було ніяких проблем попередніх з банками, тобто, щоб була чиста кредитна історія, щоб не було зобов'язань по виконавчих службах, тобто, щоб не було ніяких кримінальних речей, пов'язаних з тією чи іншою особою. І тоді проходить так званий скоринг, тобто автоматизована програма Ощадбанку аналізує цього, хто хоче започаткувати цю особу. Вік не має перевищувати 65 років, від 18 до 65 років має бути особа. І у випадку, коли проходить оцей скоринг людина і набирає певну кількість балів за наслідками розгляду до 200 балів, далі ці документи попадають в Державний центр зайнятості і розподіляються по регіональних центрах зайнятості, де буде та чи інша особа провадити свою діяльність. Відбувається співбесіда комісій регіональних центрів зайнятості з тим претендентом, хто хоче отримати грант, на протязі до півгодини, щоб переконатися, як володіє людина ситуацією, чи дійсно вона писала цей грант, знайомимося з цією людиною. До 50 балів ще виставляє комісія центру зайнятості, і далі вже документи попадають в Державний центр зайнятості, розглядаються і приймається рішення. Це я розказую довго, відбувається це достатньо швидко, тут немає якби ніяких затримок. До 30 днів практично людина вже має рішення про те, чи вона перемогла, чи є якісь нюанси.
Дякую, пане Василю, за ваші пояснення. Дякую за те, що знайшли час долучитись до ефіру. Це був Василь Барилюк, директор Львівського обласного центру зайнятості.